В Україну нарешті прийшло весняне тепло після тривалого періоду дощів. Погода ставатиме дедалі теплішою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у деяких регіонах повітря вже прогрілося до плюс 20 градусів, а вже до кінця квітня в частині областей очікується ще більше потепління, до плюс 23 градусів тепла. Тому нарешті можна буде відчути справжнє весняне тепло та потішитися на сонечку. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, з якої ви області та чи був у вас сьогодні дощ. Ми вам будемо дуже вдячні. Також синоптики прогнозують до кінця квітня вологу погоду і грози, але разом із тим холодів не очікується. Експерти повідомили, що подекуди очікуються сильні дощі, особливо на заході України. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!